Три іспити нас чекає, мої любі сонечки. Перший ми провалили. Більшість людей, хто з Богом пройшов, прийняв, трансформував цю програму, так? Не піддався. Всесвіт, між іншим, створює такі умови, коли ти на високій вібрації йдеш творцем, Всесвіт тобі створює умови, що навіть коли там всіх заставляють все це зробити, це якби тебе оминає. Тобто навіть в системі ти починаєш, тобто для тебе це оминається. Між іншим, ми під час цього ми так само проводили, боже, і ретрити були, ми їздили, і ми навіть з Грузії привезли всі е, цю програму ковіда, пройшли це все, і слава Богу, все тільки, скажімо так, виросли більше духовно, тому що коли ти приймаєш цю трансформацію, ти навпаки стаєш енергетично і практично, тобто сильніше. А на рівні, скажімо так, твого духа, ми можемо це назвати імунна система, в тебе появляється ще більший захист. Тобто для когось ця хвороба є злом, і багато людей померло, а для когось вона стає добром. Чому це відбувається? Тому що це перехід, сонечки. Коли ми приймаємо вищу божественну волю і стаємо краще завдяки проблемі, так? Завдяки навіть там, ви ж вдома так само якомусь конфлікту можете стати краще, так? А якщо ми стаємо гірше, то зрозуміло, що це нас руйнує і вбиває, мої любі сонечки. От і все, воно так працює. Іспит. Іспит приходить завжди несподівано і завжди те-та-те ти здаєш цей іспит. Один на один з Творцем. Завжди. Другий іспит – війна. Війна для України і для українців. Тут хочу сказати величезне дякую Богу і тим світлячкам, які зараз мене слухають, тим українцям, тим тисячам, які пробудилися і пробуджуються. Саме завдяки вам ця країна, ця Україна виконує і виконає свою божественну місію. Саме завдяки вам. Чи можливий був варіант, що цього не станеться і ви не пробудетесь, мої любі сонечки? Звісно, так. Такий варіант можливий був. Але, слава Богу, ваші душі були готові. І завдяки цьому коду, завдяки цій святій землі, ми завдяки цій війні з вами стали ще сильніше, ще світліше. Ми знаємо, як працювати з простором. Ми стали енергетично сильні, правда?
А ті, хто не приймає війну, не приймає цю трансформацію, цим людям дуже погано. Тому що вони постійно живуть в ненависті до себе, до цієї війни, до всього навкруг, і їм ще гірше стало. І вони розсипаються, вони живуть тільки тим очікуванням, коли це закінчиться, і не довір... тому що не довіряють Богу, тому що немає зв'язку з Творцем. І це погано, сонечки. Якщо ви знаходитесь в такому стані, в очікуванні, шукаєте там постійно, знаєте, хто вам скаже, коли, що закінчиться, ви постійно руйнуєте себе, ви постійно все читаєте підряд, то ви цей іспит, на жаль, поки що не здали з війною. І тоді ваш Всесвіт буде давати вам ще іспити подібні або ще навіть гірші. Можливо, ви там поїдете кудись, а там почнеться війна, і ще гірше це буде, тому що ви не прийняли, не стали, тому що це відбувається в вищій божественній волі, це наш також сценарій, тому що ми частинки Бога, для того, щоб ми з вами пробудились.